Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Те, чого чекали цілий рік. У Рівному відбувся четвертий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Проходив він на рідному для спортсменів мототреці. Там зібралися близько 20 спідвеїстів, аби здобути бажану перемогу. Як усе було та хто посів перші місця, розкаже наша Вікторія Кимець.
Останні приготування перед важливим заїздом. Спортсмени перевіряють мотоцикли, готуються виїхати на доріжку. Попереду гонка за перемогу четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Максим Середа – один із учасників. Хлопець приїхав із Костополя. Виступатиме у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 сантиметрів кубічних серед юніорів. В останні хвилини перед змаганнями Максим спокійний та каже, ні краплі не хвилюється.
Настрій позитивний, очікую на боротьбу. На боротьбу розраховую.
Жодних тренувань?
Жодних тренувань. Тільки одне змагання в Червонограді було. Місяць тому.
Підготовка закінчилася. Спідвеїсти готові розпочинати боротьбу. Виходять на старт. Перші заїзди відбулися. Учасники розпочали жваво та з жагою до перемоги. Значну перевагу у першому заїзді отримали гонщики Андрій Карпов у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних серед дорослих, а у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних Макар Левішин.
Перший заїзд я переміг. Конкуренція є, хороші спортсмени, та й, ну, не сказати, що легко, це такий спорт, що тяжко.
Я приїхав робити свою роботу, яку люблю. Ні? Це все обично, ні? Дякую цей Марченку, що Ігору, бо це мій товариш, що проводить такі змагання. Можна на Україні як то розвивати той вид спорту, малі підтягуються.
Були й ті, які показали хороший результат, але з технічних причин не змогли здобути перемогу. Серед них рівненський спідвеїст Владислав Ігнатієв.
Вроді би нормально. Ну, впав, типа, закрив ручку газу і впав. І занесло в борт.
Заїзд за заїздом гонка тривала далі. Вболівальники були у захваті від змагань. Їх зібралося чимало. Кожен прийшов підтримати фаворита.
Свого, можна сказати, найкращого мого як Артема Кузнєцова. Не пропускаємо. Зараз, тим паче, як в мене вже є знайомий, який цим займається дуже, то ми кожне змагання ми відвідуємо.
Я взагалі початківець, перший раз прийшов. Я от з хлопчиками прийшов, дітей привів. Цікаво подивитися. Мабуть, вам цікаво?
Я не тільки вболівальниця, я бабуся двох спортсменів. Дуже все чудово. Дуже дякую організаторам, які організували це, ну, як вам правильно сказати, <laughs> наше свято в місті Рівному. Ну і коментатор у мене чоловік теж. Ми дуже давно боліємо за це, і ми фанати спідвею мотокросу.
Загалом у гонці брали участь 19 спортсменів. Серед них двоє представляли латвійську команду «Локомотив».
250 сантиметрів кубічних – це 6 спортсменів, також українські, як і наші, так і з міста Шептицького, з Рівного і Шептицького. І 500 кубічних сантиметрів дорослі юнаки з України, з Рівного, Шептицького і з Латвії.
Олександр Дікал розповідає, підготовка до цих змагань не минулася без труднощів, особливо насторожували погодні умови.
Перешкоди були, це погодні умови, дуже велика кількість опадів впала за останні дні. Ми сушили, як могли, доріжку, готовили, рівняли її, як змогли, так. Ну, тобто перешкоди були суттєві в цьому плані, але, ну, надіюсь, в нас вийшло впоратись з цим.
Попри усі перестороги, змагання таки пройшли, як і планували. Чемпіонат завершився. Переможців визначено. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних перше місце посів спідвеїст латвійського «Локомотиву» Олег Михайлов. Серед юніорів у тій ж категорії Нікіта Каулінш, теж представник «Локомотиву». Макару Левішину таки вдалося гідно показати себе у наступних заїздах та посісти перше місце у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних. І в класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см кубічних перемогу здобув Євген Сердюк.
Життя рослин важливіше за веселощі та атракціони. Такої думки рівнянин Григорій Башук. Чоловік переймається тим, що мотузковий парк на мікрорайоні Ювілейний шкодить тамтешнім деревам. Чим це пояснює та чому почав бити на сполох, дивіться в матеріалі далі.
Це мотузковий парк, що на мікрорайоні Ювілейний у Рівному. Його конструкцію на висоті декількох метрів розмістили на деревах. Він складається із різноманітних канатів, переправ та навіть тарзанки. Головний азарт та завдання учасників – подолати цей маршрут. Втім, такі забави до вподоби не кожному. Зокрема, рівнянин Григорій Башук переймається за стан дерев. Чоловік вважає, що їм нанесли шкоди.
Зразу ж видно, що все обладнання тарзанки вчеплене до дерев. В результаті станом на сьогодні Уже загинуло 4 ясени, одна велика тополя і один дуб, які були посаджені ще коли цей парк створювали. Коли робили тарзанку, могли всю тарзанку між деревами вчепити до стовпів. Ні одне дерево не постраждало.
Григорій Башук додає, так званим парком «Хімік» часто полюбляє прогулюватися. Доля та стан цієї території йому не байдужі.
Мені особисто через те, що я і сам брав участь в створенні цього парку і ходив навіть на суботники, коли будували палац хіміків. Боляче мені на це дивитись. Ну чого в парку, який створювали весь колектив хіміків, зараз ми маємо платити, щоб походити між деревами. Ну це ж смішно.
Серед опитаних нами рівнян до мотузкового парку на деревах кожен ставиться по-різному.
В будь-якому випадку треба розвивати наш парк, тому що парк дуже гарний, зелений, але багато всього застарілого. Трошечки там лавочки, це все підфарбували, але якщо навіть взяти цей мотузковий парк, то мені здається, що він не зовсім є безпечним. Треба трошечки його вдосконалити, перевірити на безпеку. Ну, це більш актуально для старших дітей, звичайно, але ідея дуже цікава.
Думаю, що для дітей більше радості, якщо вони є, ніж їх не буде. Дерева і так шкодяться. Треба навпаки розбудовувати парки, міняти оці асфальти, робити дорожки, щоб діти бігали, а не щоб все тут заростало травою і ніхто сюди не ходив гуляти.
Мотузковий атракціон на Ювілейному працює вже понад 15 років. Підставами для цього є укладений договір про пайову участь на підтримку благоустрою парку «Хімік» разом із комунальним підприємством «Трест зеленого господарства». Співвласник мотузкових парків Олександр Петров запевняє, за більше ніж 10 років жодне дерево внаслідок такого атракціону не постраждало.
Технологія будівництва мотузкових парків, вона передбачає, що трос металевий, він обмотується не навколо дерева, а навколо бобишок. Окремо бобишки виточуються і підставляються під трос. Таким чином дерево спокійно собі росте. Кожні 2 роки бобишки замінюються, тому що коли дерево підростає, трос його, получається, ну, впивається в бобишки. Берези успішно ростуть 15 років, і жодна береза ще не зачахла і не зруйнована, і не впала.
При облаштуванні мотузкових парків важливо дотримуватися екологічних стандартів, зазначає фахівчиня громадської організації «Екоклуб» Анастасія Яхнюк. Головне, аби конструкції не пошкодили камбій, а також кору дерева.
Камбій – це такий тонкий шар живих клітин, які знаходяться під корою дерева і допомагають дереву рости у товщину. Тобто потрібно враховувати також ще біологічні межі допустимого навантаження в дерева і це також враховувати при плануванні. Ми можемо пропустити цей етап і далі це може спричинити пригнічення росту дерева або взагалі потім воно знищиться.
У Рівному мотузкові парки функціонують вже багато років. Влітку, у розпал сезону, такі атракціони залишаються особливо популярними серед дітей.
Аби почути всіх, у Рівному відбулася зустріч із захисниками та захисницями України. Організували її задля посилення соціальної підтримки військових. Охочі мали змогу почути для себе нову інформацію, а також особисто обговорити з представниками влади, як покращити життя захисників та захисниць у місті. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Почули кожного. У Рівному відбулася зустріч захисників і захисниць України із місцевою владою. Представники департаментів та управлінь розповіли про наявні соціальні гарантії, які діють на території Рівненської міської територіальної громади. А опісля перейшли до обговорень тем, які хвилювали присутніх. Зі слів ветерана російсько-української війни Олександра, такі зустрічі необхідні, адже влада має чути та знати про наявні проблеми.
Інформацію для себе як ветеран я, звичайно, виніс, і дуже позитивні їхні ініціативи, які заключаються в тому, щоб допомогти людям з підвищеними необхідностями, скажімо так. Що буде комунікація зворотнього характеру саме з тими людьми, які організовують ці зустрічі, це дуже необхідні моменти і аспекти нашого життя, тому що це дозволить якби розвернути більш узагальнено наші проблеми для тих людей, які не були в, скажімо так, в нашій шкурі.
Подібний захід у Рівному організували вперше. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шекерзян, тут кожен має змогу висловити свою думку. І головне – буде почутий.
Я вам скажу, що насправді це дуже потрібно, і ми готові до всіх викликів, готові до всіх надати всім повністю відповідь. Для нас кожен ветеран, кожна історія, вона вкрай важлива, тому що, я ще раз поясню, їхній героїзм – це основа і це частина нашої держави. І взагалі ми маємо це чітко розуміти, ми маємо бути об'єднані і маємо сильні бути всьому. І від ветерана до військового, від сімей до всіх, і це є суспільство наше. І ці виклики маємо їх так само подолати, зрозуміти, що ми маємо бути до всього готові і дякувати їм.
Керівництво Рівненської області та обласного центру наразі намагаються зробити максимум для того, щоб ветерани відчували, що про них не забувають.
І задача наша моральна і, мабуть, одна із найпріоритетніших – це зробити все те, щоб ветеранська політика в кожному місті, в кожній громаді будувалася від ветерана. Я постійно це говорю головам громад і ставлю до себе філософію таку, що ветеран має говорити те, що йому потрібно. Не влада, ні певний чиновник, а якраз люди, які знають, що для них потрібно.
Віктор Шекерзян додає, міська влада буде дослухатися до потреб ветеранів, захисників та захисниць. У майбутньому планують проводити такі зустрічі регулярно.
Хочуть, аби їх почули. У Рівному мешканці багатоповерхівки скаржаться, що на їхнє прохання не реагує голова ОСББ. За їхніми словами, він навіть не відповідає на дзвінки жителів багатоквартирного будинку. Також додають, що за останній рік правління нинішнього голови ОСББ в їхній багатоповерхівці все пішло на нівець, а його самого неможливо знайти на робочому місці. Що саме обурює мешканців багатоповерхівки та що відповів управляючий будинком, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Біля під'їзду немає лавочки. На це нарікають жителі багатоповерхівки на вулиці Мельника у Рівному. Її обіцяли встановити до кінця місяця, проте її досі немає. Пані Валентина має хворого чоловіка. Розповідає, він часто відпочиває на свіжому повітрі і йому доводиться сидіти просто на цементі під під'їздом.
Проблема в тому, що в нас немає лавочки. Там поставили, до нас ще черга не дійшла. Мене чоловік впав. Я його мусила туди заводити.
Також мешканці скаржаться на сходинки без зручних перил. Спускаючись ними вниз, треба мати неабияку пильність та бути обережними. Окрім цього, є проблема із неприємним запахом у їхніх під'їздах. А все через те, каже пані Валентина, що їхні підвали постійно закриті та не провітрюються.
Як пройде дощ, як заходимо у під'їзд, на першому етажі хто живе, і в під'їзді така вонь. Ну можна їх відкрити? Можна. Ну провітрити треба, це обов'язково треба.
Мешканці скаржаться і на аварійні дерева, які можуть впасти в будь-який момент на авто у їхніх дворах. Пан Йосип теж має своє авто. Розповідає, неодноразово скаржилися, однак реакції нуль.
Ну, перш за все, на моє мнення, жильці, убрати дерево, що ви самі бачите, воно завтра впаде і буде машину поб'є. Вже случай був далі, впало дерево, визивали аварійку, різали. Отакі проблеми невеличкі, але це все треба устраняти.
Також, за їхніми словами, голова ОСББ не проводить ніяких зборів. Аби хоч якось вирішити свої нагальні проблеми, мешканці змушені їхати за адресою, яка вказана на квитанції про оплату. Проте там, зі слів пані Раїси, двері офісу вже більше ніж півроку зачинені.
По даній адресі прийшла, нема нікого, двері закриті. Стала запитувати людей по-сусідськи, ну, в кабінетах, де вони знаходяться. Я подумала, що може якісь обідні перерва чи ще щось, якийсь так не працює. Але сказали, що вони давно виїхали і невідомо куди.
Головою ОСББ багатоквартирного будинку на вулиці Мельника, 12 уже більше 10 років є Андрій Прищепа. Про те, що мешканці стикнулися з такими проблемами, він знає і нічого не заперечує. Зазначає, офіс ОСББ зараз має іншу адресу, а повідомити жителів про це просто не встиг. Також додає, лавочка для мешканців сьомого під'їзду вже готова до встановлення. Все це лише питання часу.
Ми нікуди ніде не диваємося, ми тут, я тут живу, і проживаю. Кожного ранку обходжу будинки. Є в нас біля входу в під'їзд людські підвали, і ну, в нас всюди стоять металеві двері, повністю ми замінили їх.
О, і ключі є в мешканців. По тій стороні є ситуація така, що там час від часу затоплює водоканал мережі. Тут ми з цим нічого не можемо зробити.
Щодо проблеми із аварійними деревами, Андрій Прищепа зазначив, що обрізка проводиться кожного року, тож наразі дерева там не становлять ніякої небезпеки. Також пообіцяв, що з часом і перила на сходинках теж встановлять.
Недобудований уже як 6 років. Мова про дитячий садок на вулиці Євгена Коновальця, що у Рівному. У 2019 році в рамках президентського проєкту «Велике будівництво» дитсадок почали будувати з нуля. Та початок повномасштабного вторгнення поставив усе на паузу. Під час робіт об'єкт перебував на балансі обласної держадміністрації. Тепер, коли роботи зупинилися, просять місто забрати його назад і робити з ним все, що заманеться. Детальніше про це розкаже наша Вікторія Кимець.
Можуть вдруге не добудувати. Мова про дитячий садочок на вулиці Євгена Коновальця. Його почали зводити ще у 2019-му, але з початком повномасштабного вторгнення усе зупинилося. На об'єкт уже витратили понад 100 мільйонів гривень. А от коли кінець і чи буде він взагалі, незрозуміло. Дитсадок на Коновальця будують протягом усіх років незалежності. У 2019 році все, що звели до того, знесли під нуль. Почали зводити спочатку. Об'єкт додали у програму президента «Велике будівництво». 3 роки тривали будівельні роботи, але їх зупинило повномасштабне вторгнення.
Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, війна, фінансування даної програми було зупинено, тому що, звісно, всі кошти пішли на війну. Так. І з того моменту я розумію, що будівництво було як зупинено, воно не відновилося.
За 3 роки будівництва на садочок витратили більше 100 мільйонів гривень.
На реалізацію проєкту будівництво дошкільного навчального закладу «Ясла Садок» за адресою вулиця Коновальця, 16 у місті Рівному спрямовано 136,6 мільйона гривень. З бюджету міста Рівне на реалізацію проєкту спрямовано 23,4 мільйона гривень.
У 2019 році дитячий садок почали будувати за державний кошт із співфінансуванням від міської ради Рівного. На той момент об'єкт перебував на балансі замовника робіт, тобто Рівненської ОДА. По завершенню садок мали повернути назад. Втім, повномасштабне вторгнення ці плани змінило. Дитсадок 3 роки стояв без діла, і лише зараз обласне керівництво просить місто забрати його назад і робити з ним все, що заманеться.
Адміністрація області звернулася до міської влади, до міськради про можливість передачі, оскільки об'єкт знаходиться на території нашої громади, і ми це питання вивчаємо. Комісія носить наш вивчально-рекомендаційний характер.
В ОДА рішення пояснили так.
Причиною таких звернень є відсутність у департаменту як структурного підрозділу ОДА можливості утримання території будівельного майданчика у належних санітарних умовах, численні звернення жителів мікрорайону Північний та відсутність державних програм, бюджетних асигнувань з державного чи місцевих бюджетів на виконання департаментом делегованих повноважень.
Питання прийняття дитсадка на баланс Рівненської громади вивчала спеціально створена комісія. Вона вже обстежила будівельний майданчик. Втішних прогнозів небагато. Як зазначив Юрій Чаборай, про добудову наразі мова не йде.
На останній виїзній комісії на дитячий садочок було дано завдання управлінню капітального будівництва міста і області, що вони суспільно склали акт огляду. Візуальний об'єкт збережений, підмивів всередині, там, скажімо, запливів, підмивів немає. Тобто візуально мені об'єкт взагалі сподобався. Готовність, на мою думку, десь відсотків, 50, мабуть, що немає.
Для мешканців мікрорайону Північний доля садка неабияк важлива. Кажуть, дітей багато, тому він необхідний.
Я вважаю, що він вже давним-давно повинен працювати. Оце так. Одні почали, закинули, другі почали, вже вроді би все, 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 все. Почалась війна і все. І оце тако, навіщо воно таке? Надо щось робити, щоб працював. Діток багато в сім'ях, діти народжуються, значить, треба, щоб тут був садочок.
Я гуляю часто, дітей маленьких багато. І щоб, наприклад, тут поблизу, я не знаю, де садочки, і батькам, я думаю, приходиться далеко возити своїх дітей.
А садочок добудувати не можуть ніяк. Я вже скільки пам'ятаю, тут живу, його як всі починають, так і не добудовують. Тільки не знаємо, в чому проблема. І кожного разу починають і ніколи не закінчують. Або місце прокляте, або в нас щось проблеми з владою.
Згідно із відповіддю нашому телеканалу від Рівненської ОВА, на дитсадок уже спрямували 150 мільйонів гривень. Його готовність орієнтовно оцінюють у 50%. Чи буде місто його добудовувати найближчим часом, невідомо. Наразі чекають на висновки експертів. Опісля прийматимуть рішення. Проте вже зараз зрозуміло, що завершення будівництва багатостраждального дитсадка на вулиці Євгена Коновальця у Рівному – задоволення не з дешевих.
Одні із перших в Україні. У ЦНАПі Рівного працюватиме пункт обслуговування платників податків. Це означає, що певні послуги, які раніше можна було отримати лише в податковій, тепер надаватимуть безпосередньо в ЦНАПі. Чому це важливо для громади та як працює новий пункт, дивіться далі в матеріалі Юлії Котляревської.
Швидко та зручно. У Рівному одні із найпопулярніших податкових послуг тепер можна отримати і у приміщенні ЦНАПу.
Отримати картку платника податків, так званий ІПН, а також відмітку в паспорті громадянина України про цю картку. Друге, це можна отримати також відмітку в паспорті громадянина України у вигляді книжечки щодо можливості здійснення будь-яких платежів за серією та номером паспорта. І третє – це отримати інформацію з єдиного реєстру фізичних осіб платників податків щодо джерел та доходів.
Відкриття пункту обслуговування платників податків на базі ЦНАПу допоможе зменшити довжелезні черги в податковій. А це зі свого боку дасть змогу зекономити час і зберегти нерви.
Тобто послуга затребувана і відкриття такого пункту обслуговування надасть можливість розпорошити чергу Бо, на жаль, у нас зараз в ЦОПі в Рівному дуже велика черга, люди записані на день, на два вперед. То ми сподіваємося, що відкриття цієї точки зменшить черги.
Директорка ЦНАПу Євгенія Курсик зазначає, послугу у новоствореному пункті обслуговування платників податків надаватимуть швидко. Головне – мати при собі необхідні документи. Далі порядок дій простий.
Беремо чек на рецепції, в нас є окремо вже виведене вікно Державна податкова служба, і там ви отримуєте чек, підходите, вас закликають до пункту обслуговування згідно черги, яка є, тому що вони вже працюють по черзі нашого центру, і отримуєте свою послугу.
Процес створення пункту на базі ЦНАПу тривав близько 2 місяців. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, такі нововведення важливі, адже це значно полегшує життя містян.
Тобто основна задача і мета – зробити так, щоб це було прозоро і швидко, і якісно. І ми намагаємося йти і сприяти максимально для наших містян, для наших гостей. І в свою чергу ЦНАП не стоїть на місці, розвивається.
Новоствореним пунктом обслуговування платників податків вже розпочали користуватися й перші відвідувачі. Кажуть, наданими послугами задоволені.
Ми були в податковій на Віденській і сказали, що буде тут відкриття, і ми приїхали сюди. Зручно, звичайно, зручно.
Понад 200 камер у міському транспорті. У Рівному в комунальних автобусах та тролейбусах встановлять камери відеоспостереження. Займатиметься цим компанія, яка раніше обладнала транспорт обласного центру валідаторами. Що фіксуватимуть камери та з якою метою їх встановлюють, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Комунальний громадський транспорт під наглядом. В автобусах Рівного за маршрутом номер 8 встановили перші камери відеоспостереження. З'явилися вони нещодавно. Ними громадський транспорт обладнує приватна компанія. Там кажуть, роблять це задля безпеки пасажирів та водіїв. У кожному комунальному транспорті планують встановити по дві камери – біля водія та поблизу виходу.
Камерами будуть обладнані всі транспортні засоби, це автобуси і це тролейбуси міста Рівного. По-перше, це робиться для того, щоб забезпечити безпеку громадян, безпеку мешканців міста.
Відеозаписи будуть зберігатися впродовж 2 тижнів у комунальному підприємстві «Рівне електроавтотранс». У випадку конфліктних ситуацій за участі як пасажирів, так і водіїв їх переглядатимуть, розповів виконувач обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерзян.
Люди скаржаться, наприклад, на поведінку там водіїв чи навпаки скаржаться на пасажирів. Ми хочемо забезпечити, перш за все, це безпекову складову і встановити камери для того, щоб це все було потім максимально прозоро і відкрито, у разі чого можна було завжди подивитись і насправді надати ту інформацію нашим правоохоронним органам. Якщо будуть якісь певні звернення чи нарікання, ми зможемо будь-який раз взяти інформацію і надати повністю, що там буде записано і хто там буде, в цьому якийсь винуватець.
Камери відеоспостереження у транспортах встановлює компанія, яка раніше облаштувала їх валідаторами. Зі слів заступника міського голови Рівного Євгенія Іванішина, компанія встановлює камери за власний кошт.
Минулоріч в нас відбувся конкурс на визначення інвестора, який за власний кошт займеться створенням системи електронного квитка в нас в місті.
І хоч це не було однією із конкурсних вимог, однак одразу там на презентації вони погодилися на те, що встановлять в нашому комунальному транспорті систему відеоспостереження за власний рахунок.
Ось що говорять рівняни, з якими ми поспілкувалися, щодо таких нововведень.
Думаю, що все ж таки треба, тому що це безпека, по-перше, пасажирів, тому що ти не знаєш, яка людина заходить до тебе в транспорт. В принципі, це такий собі ще й навіть контроль оплати, тому що поставили оці пейджери, які фіксують оплату.
Менше хамства буде, буде більше порядок. Така моя думка. Ну, були, грубив шофер. В першу чергу шофер грубив. Ну, були нетверезі люди і тому подібне.
Ну, тому що заходять п'яні, заходять, цепляються, не ведуть себе не так, як потрібно. Ну, хай буде.
Нормально до цього ставлюся. Ну, це для безпеки людей. А ще для чого навіть не знаю. Є всякі скандальні люди є.
Адвокат Валентин Дупак каже, знімати людей у громадському транспорті можна, але лише за умови, що вони попереджені. Про це компанія, яка встановлює відеоспостереження, подбала. Вони наклеюватимуть спеціальні наліпки, які будуть повідомляти пасажирів про відеофіксацію.
В жодному разі воно не порушує права, якщо таке повідомлення щодо встановлених камер розміщене на громадському транспорті, оскільки територія, саме приміщення транспортного засобу є громадським місцем. Ось і все. Єдине, що регулює, єдина стаття в законодавстві України, яка регулює саме можливість зйомки або незйомки громадян, це стаття 307 Цивільного кодексу України. Однак вона стосується лише негромадських місць.
Як зауважили у міській раді Рівного, до кінця серпня планують встановити понад 200 відеокамер у всьому комунальному транспорті. Це і тролейбуси, і автобуси.
Це були всі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.